Срав пес, перділи гуси, Кароль Навроцький заявляв.
Польський президент вимагає від Німеччини репарацій за втрати Польщі, які та понесла під час Другої світової війни.
Так, раз на 10 років Віктор Янукович з'являється на публіці, а поляки вимагають репарацій від Німеччини.
Musimy w końcu załatwić kwestię reparacji od państwa niemieckiego, których jako prezydent Polski dla dobra wspólnego się jednoznacznie domagam.
Під час урочистостей з нагоди 86-ї річниці початку Другої світової війни Навроцький вкотре продемонстрував, чому його обрали. Через популістичні заяви та рішення, які він подає під виглядом захисту національних інтересів. У своїй промові в стилі «Діди воювали, не запомніми, не вибачими» Навроцький більшість часу говорив про справедливість та потребу прозорих стосунків з Німеччиною, запорукою яких мають стати репарації.
Polska jako najważniejsze państwo wschodniej flanki NATO potrzebuje i sprawiedliwości, i prawdy, i jasnych relacji z Niemcami, ale także potrzebuje reparacji od państwa niemieckiego.
Halo? Co pan? Nie pij pan tego, to same ścieki i chemikalia. Nicht verstehen. A dobra, tylko powoli, bo zimna.
Така поведінка Навроцького могла здивувати будь-кого, але точно не тих, хто бачив наше відео про кандидатів в президенти Польщі перед другим туром виборів. Тоді ми розповідали, що Навроцький – популіст, який любить грати на темі так званої історичної справедливості. Тому Німеччина та Україна – це хліб і масло Навроцького. Він це довів відразу після перемоги на виборах, коли у відповідь на привітання від Володимира Зеленського почав розповідати про необхідність владнати історичні питання.
Я з нетерпінням чекаю на продовження партнерства наших країн, заснованого на взаємній повазі та розумінні. Я вважаю, що це вимагає не лише гарного діалогу, а й вирішення назрілих історичних питань.
А вже за кілька днів після цього Навроцький заявив в інтерв'ю, що він проти вступу України до Європейського Союзу, поки історичні питання не будуть вирішені. Ви можете подумати, що це лише про волинську трагедію. Однак обмежуватися історією Навроцький не став і вже знайшов в українцях проблему сьогодення для Польщі. Це популярна з 2023 року ідея в консервативних націоналістичних колах, що Польща занадто витрачається на українців. Навроцький ветував закон про продовження виплат для українських біженців в розмірі 800 злотих на місяць за кожну дитину до 18 років. Мовляв, Польща витрачає на це надто багато грошей, і українці живуть краще за самих поляків.
To stawia nas w sytuacji, w której obywatele państwa polskiego we własnym państwie, w Polsce, Są traktowani gorzej niż nasi goście z Ukrainy.
Також його вето торкнулося охорони здоров'я, закону, який надавав біженцям доступ до безкоштовних медичних послуг, тому що Навроцький вважає, що українці отримують кращі послуги за поляків, і на це витрачаються захмарні кошти.
Jeśli spojrzymy na ochronę zdrowia i zobaczymy pewną preferencję Ukraińców względem Polaków.
Своє рішення Навроцький обґрунтував тим, що він не проти українців, а за поляків. Судячи з коментарів під його виступами, ця думка дуже перегукується з електоратом Навроцького, який масово пише: рішення не антиукраїнське, а пропольське.
Bezpartyjny sondaż prezydencki. Na kogo pan pójdzie zagłosować 18 maja?
Я на Зеленського.
No Zełenskiego.
Бо я з України.
A.
Чому це саме популізм, а не рішення на користь Польщі? Тому що, за даними Польського банку розвитку, торік українці сплатили на майже 30% більше податків і соціальних внесків, ніж отримали у вигляді допомоги. А згідно з дослідженнями Краківського економічного університету, українські біженці не користуються безкоштовними послугами з охорони здоров'я більше, аніж поляки чи економічні мігранти.
Złotych i przyczynili się do wzrostu PKB o 2,7%.
Українці внесли до бюджету 15 мільярдів злотих, а це ріст ВВП на 2,7%.
Więc naprawdę mówienie teraz o tym, że my tutaj wydajemy za dużo pieniędzy na wsparcie obywateli Ukrainy, jest po prostu nieprawdą, ponieważ to wsparcie nam się naprawdę zwraca z nawiązką.
Говорити, що ми витрачаємо забагато грошей на підтримку громадян України, це просто неправда, адже нам ця підтримка повертається з надлишком.
Рішення Навроцького викликали велике обурення серед польських урядовців, які розкритикували президента за необдуманість. Польський віце-прем'єр Кшиштоф Гавковський назвав вето підтримкою російського імперіалізму.
Z dala od polskiej granicy, im każdego dnia armia ukraińska zużywa wojsko rosyjskie, eliminuje niebezpieczeństwo dla Polski.
Чим довше росіяни будуть подалі від польського кордону, чим більше щодня українська армія знищує російську армію, то тим самим усуває небезпеку для Польщі. Ось про що це вето.
O tym jest to weto.
Воно проти безпеки Польщі.
Przeciw.
Навроцький фактично перебуває в опозиції до уряду і готовий саботувати будь-яке їхнє рішення, незалежно від того, чи вони корисні. Окремим напрямом суперництва з урядом стала боротьба за право представляти Польщу на міжнародній арені. Польські ЗМІ навіть назвали це війною за крісло. І тут все дійшло до повного абсурду. Все почалося з того, що Навроцький взяв участь у дзвінку європейських лідерів з Трампом перед самітом на Алясці. Хоча зазвичай цю роль виконував прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Навроцький, мабуть, так себе зарекомендував, що на зустріч лідерів у Білому домі його вже не запросили. Що складно було уявити в часи Анджея Дуди, коли Польща завжди була одним з лідерів в українських питаннях.
Польщі за столом у Вашингтоні немає. Це катастрофа, яку неможливо пояснити.
Чому ж неможливо пояснити? Пояснити дуже просто. В 2021 році стосунки США та Польщі були максимально холодними, але це виправила ініціативність Дуди щодо України. На початку 2022 року екс-президент Польщі став одним із головних спікерів на підтримку України та зблизився з Володимиром Зеленським. Наприклад, перед повномасштабним вторгненням президенти провели триденний саміт у Польщі, де узгодили всю майбутню співпрацю. А 23 лютого Дуда навіть відвідав Київ.
Польща підтримуватиме Україну до останнього дня боротьби. На цьому наголошує польський президент Анджей Дуда.
Дуда ще перед російським вторгненням запропонував Польщу в якості головного хабу підтримки України, як для військової допомоги, так і прийняття біженців. Це перетворило країну на важливого гравця, який на рівних брав участь в обговореннях разом з США, Німеччиною та іншими геополітичними лідерами. В уявленні Навроцького Дуда робив це все від великодушності в якості послуги для України. Проте колишній держсекретар Дуди Якуб Комох стверджує, що за допомогою завжди стояла інша ідея. Всі передані танки, літаки та інша допомога була польським методом боротьби проти країни, яка загрожує самій Польщі. Тобто це не благочинність, а прагматичний крок.
Stop banderyzmowi i w kodeksie karnym zrównać symbol banderowski z symbolami, które odpowiadają niemieckiemu narodowemu socjalizmowi, powszechnie nazywanemu nazizmem, sowieckiemu komunizmowi.
Втім, Навроцький не просто відходить від політики попередника, а свідомо погіршує стосунки з Україною. Він ініціював законопроєкт про заборону, цитата, бандеризму та бандерівської символіки. Що це за ідеологія, які саме символи маються на увазі, Навроцький не уточнював. Головне вчергове спробувати самоствердитись за рахунок України. Навроцький навіть не привітав публічно Україну з Днем Незалежності і обмежився листом, який президент Зеленський опублікував у своєму твіттері. Що далі? Брати роялті з українців за вживання слова «курва» чи одразу відновити Річ Посполиту, бо ж поляци мають першенство? Ми не знаємо. Зате ми вже точно знаємо, що по сусідству з нами з'явився черговий політик, який в будь-якій незрозумілій для себе ситуації буде тикати пальцями в Україну та українців. І нам тепер з цим жити ще 5 років. Szanowne Państwo, zapraszamy Was serdecznie do dołączenia do rodzinki telewizji Toronto. Zróbcie suba na Monobazie i wrzućcie jakiegoś donatę. Dziękujemy bardzo, jesteście zajebiście, kurwa mać.